Вітаю вас, шановні дорослі! Осінь, пора грибів, тому давайте згадаємо про небезпеку від отруєнь грибами. Адже багато грибів сприймаються нами як їстивні, але вони небезпечні для життя та здоров'я людей. Насамперед, це пластинчаті види грибів, наприклад, бліда поганка або несправжні опеньки. Але отруїтися можна також і їстивними грибами, які не були належним чином термічно оброблені. Або якщо ви зібрали гриби на узбіччя доріг, на забруднених територіях. Зібрані не в екологічно чистому місті гриби можуть нанести неабияку шкоду вам і вашим дітям. Тому збирайте гриби тільки там, де вам знайома місцевість. Не вживайте гриби, які сирі або недостатньо термічно оброблені. Не купуйте гриби на стихійних ринках та дотримуйтесь правил приготування їстивних грибів. Якщо ви дуже полюбляєте гриби, але не впевнені в тому, що ви зібрали, то віддайте перевагу тим видам грибів, які можна придбати в магазинах. Такі гриби точно їстивні і не зроблять вам великої шкоди. Зверніть увагу на симптоми отруєння грибами: нудота, блювання, головний біль, біль в животі. Негайно викликайте лікаря. Це можуть бути симптоми отруєння грибами. Шановні дорослі, будьте уважні під час збору грибів. І пам'ятайте все ж таки, що гриби не основна їжа для дитини. Будьте відповідальними та будьте здорові!